Що ж, дівчата, сьогодні ваша улюблена рубрика «Розпаковка». Сьогодні ми розпакуємо ось такий Secret box від бренду ProVG, який випустив ці бокси спеціально до своєї дванадцятої річниці народження. Е, ProVG – це професійний український бренд. Е, Я думаю, що багато хто їх знає. Ну, мої учениці це точно по тіням. Це дуже зручна система, де ви купуєте окрему палетку і рефіли до неї. Е, Ви не накуповуєте безліч незрозумілих палеток тіней, ви купуєте лише ті відтінки, які вам подобаються, які дійсно ви будете використовувати. І, до речі, вони ще дуже компактні. Взяла пакування, але ще його не відкривала. Ці secret box вони були випущені брендом в лімітованій кількості, тож я поняття не маю, чи зможете ви їх купити, якщо вам сподобається і захочете, але на момент відкриття продажу вони коштували п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а наповнення бренд обіцяє на тисячу, дві або три тисячі гривень. Тобто воно рандомне, це Secret box, звісно ж. Тут зрозуміло. Зараз подивимось, що нас тут чекає. З оглядів інших візажистів я бачила, що там одразу написано наповнення і сума, на яку йде це наповнення. Так, що в нас тут є? Олівець для губ, помада для губ, підстругачка, тіні, палетка і пензель для тіней. Що одразу ми бачимо, що тут зазначена фінальна вартість, повний об'єм боксу коштував би тисячу триста двадцять сім гривень, а обійшовся він за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень для тих, хто хоче його купувати. Що перше, я одразу відчула, це дуже приємний аромат, тут щось дуже-дуже приємно пахне. Листівочки, дванадцятий день народження, прекрасні. Так, що в нас тут по продуктам? По продуктам губна помада, це палетка, я знаю точно, тіні ось такому осінньому кольорі. Я бачу, що вони зберігали таку осінню кольорову гамму. Точілка наша, олівчик, якщо треба, покажу сводчик. Малесенький, ой, я люблю такі пензлики, малесенький пензлик для тіней. А, не мило це. Свічечка, це вона пахла. Дуже-дуже приємний аромат. Що це у нас? Це, напевно, що також свічечка. Ні, це не свічечка, цукерочка. І пряник. Ну, якщо чесно, я не шукала в цьому боксі якоїсь вигоди, мені просто хотілося трошечки розділити свято з брендом, його день народження, бо я дуже поважаю і люблю цей бренд. Мені дуже сподобалось, як все підібрано. Подивіться, як затишно, з любов'ю. Кожна деталь доповнює іншу. Дуже сподобався отакий олівець, у мене такого ще не було. Тут дуже красивий, приємний такий осінній відтінок. І ще класний дуже отакий пензлик маленький, він з синтетики, дуже класно підходить для кремових текстур, тобто як підложка під вже макіяж тінями. Тож я задоволена, якщо зможете знайти його на сайті, то беріть, я думаю, що ви не пожалкуєте.